Вітаю, товариство! Мене звати Ярослав Новак, я є фізичним терапевтом і засновником каналу Зона Рехабу, канал, де ми говоримо про реабілітацію, відновлення і різного роду порушення опорно-рухового апарату. І сьогодні в нас тема міофасціальний больовий синдром або так звані тригерні точки. Що це таке і як з цим боротися, зараз ми поговоримо про це. Отже, міофасціальний больовий синдром – це є дуже поширеною клінічною проблемою болю в м'язах, який охоплює десь приблизно вісімдесят-дев'яносто відсотків всього болю в опорно-руховому апараті. Але всюди криється демон, а демон заключається в тому, що тригерні точки – це завжди вторинна реакція на будь-які проблеми з опорно-руховим апаратом. Про що я говорю? Е, існує три причини виникнення болю в попереку. Це є специфічні причини в попереку, в тілі загалом, це є специфічні причини. До них відносяться різні е, грижі диску, різні захворювання опорно-рухового апарату. Це може бути спондилоартрит, спондилолістез, тобто зміщення хребця. Це різного роду невралгії, тобто це ті захворювання, які є специфічними, які є чітко описаними, чітко візуалізованими, тобто ми це можемо побачити на знімках ем ер те, рентгену, ка те, у зе де, тобто все те, що має якийсь структурний або органічний характер. Далі це є серйозні захворювання. А саме це може бути остеомієліт, до прикладу, це може бути ракові захворювання, це можуть бути різного роду інфекції. Тобто все це може з травми, вибачте, ну це попереднє саме про травми, це може впливати на виникнення так званих тригерних точок. Але це всього лише десять відсотків від е, всіх причин виникнення болю в спині та суглобах. дев'яносто відсотків причин виникнення болю і так званих тригерних точок – це є функціональні порушення. Що це означає? Тобто тоді, коли функція опорно-рухового апарату через якісь причини порушена. Умовно, у вас малоактивний спосіб життя, так, у вас сидяча робота. І тут ви чомусь вирішуєте піти з кумом пограти в футбол. При тому ви цього не робили вже досить тривалий час. І вроді би ви себе почуваєте добре, робите перший і другий замах ногою, і тут у вас щось починає стріляти в попереку, і ви такі: ого, це, напевно, грижа. Або це, напевно, щось защемило. Після цього Ви, вам важко нахилитися, важко розігнутися. І знову ж таки ви це справі, ви йдете до лікаря, лікар вам призначає ем ер те, на ем ер те зазвичай показує, ну, оскільки ви вже не молодий чоловік, вам, ну, скажімо так, не юного віку і вам там тридцять п'ять плюс, полюбас, у вас десь будуть якісь грижі, протрузії і тому подібне. І вони спишуть це на це. Але в більшості випадків, власне, про причина болю – це є функціональне порушення. Тобто внаслідок того, що ви довго не займалися фізичною активністю. І тут ви різко перейшли до якоїсь незвичної вам активності, опорно-руховий апарат не встигає адаптуватися до цього навантаження, і м'язи такі, типу, оп-оп, а що це наш хазяїн, що та чудить, те, до чого ми не звикли взагалі. І він автоматично напружує м'язи для того, щоб захистити від надмірного навантаження. І відповідно причиною цього болю вже не є грижа, не протрузія, не якісь суглоби, диски і тому подібне. Це є банально звичайне функціональне перенавантаження. І таких випадків є дуже багато, ще раз повторюю, їх приблизно дев'яносто відсотків на всю популяцію болю в опорно-руховому апараті. Відповідно, внаслідок цього виникають різні тригерні точки, і ці тригерні точки впливають на наше повсякденне життя в тому, що вони обмежують нашу рухливість. А саме, коли ми пробуємо робити якийсь рух, тобто рух згинання, ми хочемо за чимось нагнутися або до чогось дотягнутися, і це викликає дуже різкий біль. Більшість людей звертаються до спеціалістів, спеціалісти, там, особливо це лікарі. Не маю, одразу не маю нічого проти лікарів, неврологи, травматологи – це чудові люди, але більшість з них е, чомусь не е, усвідомлюють правильність е, підходу до неспецифічного болю в спині і діагностиці. І зазвичай призначають велику кількість препаратів і обстежень, які е, в результаті ні до чого не приводять. А причина є в функціональному порушенні. Тобто важливим лікуванням міофасціального больового синдрому це є відновлення функціональності і нормальної роботи м'язів. І зазвичай це досягається тільки фізичними вправами. Але важливою ланкою для того, щоб відновити функціональність, тобто, щоб ваші м'язи нормально працювали без болю, це зняття так званого міофасціального больового синдрому. А тут плацдарм просто шикарнючий. Ви можете побачити стільки методів для того, щоб зняти міофасціальний больовий синдром, що ну, ну, просто цей плацдарм зашкалює. Тобто це масаж, голки, банки, мануальна терапія, п'явки, хіджама, якісь удари молотками, Ось це все, фізичні вправи, безумовно. Ось це все, це є так званий спектр послуг, який про- про- пропонує нам ринок для того, щоб зняти цей міофасціальний больовий синдром. Що я вам хочу сказати? Що е, кожен з цих методів, е, він працює, чесно. Але е, багато з цих методів є просто недоцільними, небезпечними. Це я маю на увазі такі методи, як хіджама, такі методи, як удари молотком по спині, методи п'явок і тому подібне. Я взагалі людина, яка топить за науково-доказову медицину. Так? І в своїй роботі я дуже часто її застосовую. Хоча ті, хто зараз мене дивиться, так, я буду говорити е, такі речі, які можуть бути не зовсім з науково-доказової медицини, але ті, які працюють. Зазвичай найкращим методом для зняття міофасціального больового синдрому це є масаж. Справді масаж, він зменшує надмірну больову активність в м'язах, що дозволяє нам після цього гарненько виконувати фізичні вправи для того, щоб зміцнити м'язи, для того, щоб відновити їхню функціональність та рухливість. Але масаж – це не єдин, це не один єдиний інструмент, яким можна досягти зменшення болю в м'язах. Є дуже чудовий інструмент, яким я користуюся постійно, це є метод сухої голки. Це чудовий інструмент, який я люблю, обожнюю, який дуже добре працює. Знову ж таки, він має велику кількість доказової бази. Ми зараз не говоримо, знову ж таки, про китайську акупунктуру, це трошки інше, а ми говоримо саме про метод dry needling, який дуже круто працює з міофасціальним больовим синдромом. Також, в принципі, до е, переліку методів також ми можемо застосувати мануальну терапію. Але не ту мануальну терапію, про яку, про яку ви подумали, де хрустять, ламають і тому подібне, а про ту, яка є так званою м'якою мануальною терапією, і вона є дуже різною. Тобто ми привикли бачити, де хрустять і херачуть молотком, але це не так. Є різні школи мануальної терапії, це мануальна терапія Маккензі, мануальна терапія Мейтланда, Малігана, Кальтенборна. Ну, насправді, та, цікаві, цікаві назви по авторам, і кому буде цікаво, я запишу якісь окремі відео про ці техніки. І вони будуть працювати для того, щоб зняти оцей міофасціальний больовий синдром і знову ж таки відновити функціональність. Бо ніколи не можна виконувати, по-перше, рандомні фізичні вправи, що роблять дуже багато людей, які подивились тіктоки, там є вправи для зняття болю, так, і е, це не можна робити без додаткової підготовки. Я маю на увазі, це походу до фізичного терапевта, який зніме цей больовий синдром, і, власне, вже після цього больового синдрому ви вже не будете відчувати дискомфорту і виконувати фізичні вправи, які будуть, власне, відновлювати функціональність і, скажімо так, власне, проводити саме оце лікування. Дуже часто люди плутають різні пасивні методики лікування, знову ж таки, масаж, голки, банки, тейпи, до речі, теж дуже класна штука, з справжнім лікуванням. Те, що я перелічив, я зазвичай називаю це підготовкою до лікування, адже саме лікування – це є тільки фізичні вправи. Тому що якщо у вас порушення функціональність, тобто ви не можете нахилятися, ви не можете там робити якісь рухи, то ніякий масаж вам в довгій перспективі не може забезпечити, аби ви ці рухи робили далі. Тому ви це можете лише забезпечити за рахунок виконання фізичних вправ, які дозволять вам відновити рух. Оце треба запам'ятати на базовому рівні, що для того, щоб ви відновили свою функціональність, для того, щоб ви могли робити різноманітні рухи, при тому не відчувати дискомфорту, ви повинні робити фізичні вправи. І ці фізичні вправи, вони не повинні бути рандомними. Ви не повинні десь тикати в тіктоці і дивитись, от може ці мені поможуть, ці мені поможуть. Найкращим рішенням це звернутися до фізичного терапевта, який компетентний в тому, що ці саме вправи, які він вам, вам дасть з вашою проблемою, будуть максимально корисними та ефективними. Е, бо фізичні вправи – це, в принципі, як ліки, так? Їх також потрібно приймати дозовано. Потрібно виконувати тільки певний вид фізичних вправ, який потрібен тільки вам саме зараз і в цей період. Бо в інший період вони просто можуть не спрацювати. Тому таких нюансів дуже багато. І е, це така трошки, я вам напам'ятаю, що на фізичного терапевта люди вчаться шість років, на тих людей, які дають фізичні вправи. Тобто просто рандомні відео з Тіктоку, ну, вони можуть з вами не спрацювати. Тому мій основний посил і основне поняття, яке повинно бути в вашій голові, що тригерні точки, вони не виникають на пустому місці. В них завжди є якась причина. Причина зазвичай порушення функціональності або в специфічних захворюваннях, таких як грижа, артрити і тому подібне. І вирішення цих тригерних точок і міофасціального больового синдрому криється у виконанні фізичних вправ. І, на жаль, я не можу вам зараз показати в цьому відео фізичні вправи, які допомагають зняти тригерні точки, бо тому що мені просто не хватить ресурсу, часу, щоб показати всі вправи. Адже нагадаю, що для кожної проблеми є свої фізичні вправи, є своя методика виконання фізичних вправ, і для кожного це повинно бути індивідуально, як би це не звучало, не знаю, тривіально. Так? Завжди повинен бути індивідуальний підхід. Ось. Тому, якщо у вас виникнуть якісь запитання, пишіть в коментарях, буду радий почитати, відповісти. Чекайте наступних відео, буду розкривати цю тему більше. Дякую вам за увагу і до побачення.